Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила, 17 вересня, 14:36. Будемо робити розклад по містам. А перед тим всім моїм глядачам, добрим людям, позитивним, які несуть благо іншим, які знають, що те, що віддають, те їм і повернеться. Я відразу пропоную подивитися динамічну медитацію на арканах Таро на захист. Ось перший аркан. Немає про що хвилюватися. Розслабтеся і відхрестіться від проблем. Звертайте увагу на всі сигнали, особливо на сигнали повітряної тривоги. Ось така медитація на захист. А це медитація на те, щоб у вас був добрий, благополучний фінансовий стан. Кому це буде корисно, діліться, пишіть в коментарях. Дякую за ваші також донати на канал для розвитку, для вдосконалення моїх знань, для інших реквізитів, для того, щоб якість відео для вас була більш цікава. А зараз приступимо до розкладу. Хочу вам сказати, як використовувати цю медитацію. Ви можете просто періодично дивитися на ці карти. І коли у вас виникає хвилювання, ви сидите і трішки так намагаєтеся випустити з себе страх. Вдихаєте заспокоєння, видихаєте страх. І говорите: я – це я, я всередині себе, Бог мене любить, оберігає, і все буде добре. Хто, звичайно, в найбільш вразливих містах потрібно, коли сигнали повітряної тривоги, обов'язково йти до бомбосховища, тому що ваш захист – це і ваша відповідальність в тому числі, бо у Бога немає рук, окрім ваших, і людей, які можуть допомогти вам через вищі сили, як провідники, вказати щось, підказати. Тому використовуйте всі підказки вищих сил, і хай у вас все буде добре. А зараз давайте подивимося по містам, які мене просили розглянути. Харків. Я знаю, що обстріли у вас були, я навіть на Харків інколи не дуже хочу робити прогноз, тому що я знаю, що велика вірогідність, що прогноз покаже обстріли. Але давайте розглянемо.
І всі, хто з Харкова, всі, хто дивиться мій канал, я вам бажаю захисту вищих сил. Гоніть від себе страхи, за потреби йдіть до більш безпечних місць, і хай ви взагалі не будете в тих місцях, де небезпека. Хай вищі сили просто не ведуть вас туди, щоб ваші дороги там, де небезпечно, взагалі не пролягали. А зараз дивимося Харків. Військові загрози на найближчий місяць. Харків найближчий місяць. Харків найближчий місяць. Що тут у нас випадає? Колесо фортуни. Може бути повторення подій, на жаль, туди, де прилітало, може прилітати знову. Також, на жаль, можуть бути якісь прильоти по інфраструктурним об'єктам. Тому будьте уважні, не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Але все ж робимо розклад. Харків, військові загрози на найближчий місяць. Поставте лайк, підпишіться, поставте дзвіночок, тому що багато хто з вас дивиться мій канал без підписки. Для енергообміну треба вам також робити якісь позитивні дії для мого каналу. Лицар жезлів. Може активуватися і далі імператриця інформація про те, що готується на Харків наступ ДРГ. Ось це паж мечів, але нічого в них не вийде, тут шут, обнулення. Тобто якісь вилазки ДРГ будуть однозначно. Буде також інформація про наступ. Випала біла карта, яка говорить про те, що є деякі моменти, які ще не вирішені. В мене така домовленість з колодою. Далі десятка пентаклів імператор може вказувати на те, що будуть намагатися в Харкові тримати стабільну ситуацію для того, щоб всі важливі ось ті інфраструктурні об'єкти, про які говорило колесо фортуни, щоб все ж таки їх захищати. Це можуть бути також якісь серйозні заводи, тобто там, де багато грошей. Будуть намагатися, щоб ППО працювало там добре. Десятка пентаклів може також говорити про житлові будинки. Все-таки є у орків наміри туди знову лупити.
Бачите, король жезлів – це про обстріли. Всі жезли взагалі активні на ракетні обстріли. Це можуть бути і дрони, це взагалі вогонь, сигніфікатор вогню на те, що направлено житлові будинки і дорогі інфраструктурні об'єкти. Тобто це світло, вода, газ, будь-які комунікації, які дарують людям комфорт. На них, звісно, будуть націлені атаки. Але карта імператора говорить про те, що все-таки захист є, будуть стабільно намагатися тримати стабільну ситуацію в Харкові, особливо тих об'єктів, які пов'язані з водою, тобто водопостачання, ще які об'єкти пов'язані з водою є в Харкові. Також хочу вам побажати, щоб всі, хто дивиться цей прогноз, просили захисту вищих сил і щоб в них все було добре. Не треба дуже сильно віддаватися емоціям, треба тримати все під контролем, але не постійно. Треба просто, якщо ви бачите, що ви дуже розхвилюватись, дали час собі для того, щоб заспокоїтись, пережити ці емоції, і далі ви займаєтесь тими справами, які вам необхідні. На жаль, будуть, звісно, інформація про те, що ДРГ готує різні атаки, але все ж таки якоїсь зовсім критичної ситуації, такого, як ще в Харкові не було, на найближчий місяць не показує. Звісно, вогонь на житлові будинки, на заводи, на от якісь дорогі інфраструктурні об'єкти може бути. Це може бути, знаєте, теплопостачання. От вода в батареях, королева кубків. Це ж також енергетична сфера і пов'язана вона з водою. Тому бажаю захисту вам вищих сил. І хай всі загрози моїх глядачів оминуть стороною. Далі подивимося Харківську область додатково на найближчий місяць. Харківська область. Харківщина. Харківщина. Бачите, знову лицар жезлів. Ну як так може бути? Карти кричать про те, що на Харківщину готується наступ. ДРГ буде в будь-якому випадку, а ось на Харківщину зуб точать окупанти, щоб наступати. Трійка мечів, сила, король кубків. А ось Харківщина, тримайтеся, дуже серйозні ракетні удари.
Так, короля кубків уточню додатково. Шістка пентаклів. Будуть завдаватися всі можливі удари також по водних об'єктах, тобто це водопостачання, теплові станції ТЕЦ, щоб завдати людям шкоди, щоб люди були вже як знесилені від ось цих ракетних обстрілів. І, на жаль, в Харківській області є якийсь зрадник, який отримує гроші за наведення ось цих обстрілів. Бачите, передає інформацію для того, щоб були жахливі влучання. Тому ось, звісно, було б добре, якби зрадників на Харківщині виявили, і вони, скоріше за все, знаходяться у владних кабінетах. І за 33 серебряника здають позиції, здають інформацію. На жаль, дуже багато зрадників. Де можуть бути прильоти, це військові частини, там, де військові, тобто по королю кубків це можуть бути і госпіталі з військовими, можуть бути військові частини, король кубків. Сила, ось це безпосередньо влучання. А ось якщо трактувати цю плеяду карт, то тут, звісно, зрадники, які отримують безпосередньо гроші за те, що наводять, здають позиції. На жаль, Харківщина, ось такий прогноз. Будемо відслідковувати інформацію про ДРГ, буде розкачуватися інформація щодо того, що на Харків готується наступ, але тримайте, так скажемо, інформаційну гігієну. І якщо ви близько до зони бойових дій, зовсім, можливо, буде навіть там і евакуація часткова, тому що лицар жезлів може бути загроза наступу, але сподіваємося, що обійдеться, хоча, бачите, знову колесо фортуни. От вони хочуть повторити те, що було. На Харків вони ходили, хочуть знову повторити ось цей кривавий наступ. Так що обережно, і ось, бачите, п'ятірка жезлів, це говорить про вогонь, бойові дії, про зіткнення, але віримо в наші ЗСУ, всі молимось, хто в що вірить, і хай збережуть вас вищі сили. Давайте подивимося Миколаїв. Миколаїв. Також з Миколаєва, хто дивіться динамічну медитацію на захист, яка була на початку відео. Поставте дзвіночок, підпишіться, напишіть добрий коментар для енергообміну і дякую тим, хто надсилає донати на розвиток мого каналу.
Хай, як кажуть, не оскудніє рука дающого. Хай вам все повернеться в стократному розмірі. Дивимося Миколаїв. Місто Миколаїв найближчий місяць. Щодо військових загроз. Місто Миколаїв. Імператор. Все-таки тримають, основні позиції тримають, щоб там не було змін. Імператриця, король пентаклів і королева мечів. Ось, на жаль, оця королева мечів. Згадайте мій прогноз на Дніпро, який я взимку робила. Прогноз на Чернігівську область, коли були влучання, драмтеатр. Ось це завжди людські жертви. Імператриця, це може бути як і дорогий інфраструктурний об'єкт, бізнес якийсь крупний, тобто це може бути якийсь завод, якесь виробництво. Так само це можуть бути і житлові будинки, бо король пентаклів. По королеві мечів, король пентаклів – це там, де так само, як і в Харківщині, це може трактуватись як військові, там, де є військові, тобто військові частини, госпіталі, лікарні, де відбуваються. На жаль, по Миколаєву дуже велика вірогідність, що буде прильот в якийсь крупний об'єкт, де скупчення людей. Це може бути навіть якась державна установа, тому що ось імператриця – це Україна, це власті імущі, можновладці. Адміністративний будинок, можуть бути якісь прильоти, влучання, так само і житлові будинки. Король пентаклів – це все, що про гроші, там, де гроші крутяться, це можуть бути банки, можуть бути ринки, можуть бути будь-які установи, де відбувається купля-продаж. Тому враховуйте, бажаю вам захисту вищих сил, не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Нічого зовсім критичного, такого, що в Україні ще не було, не показало, але все ж таки, на жаль, загрози є. Тому обов'язково просіть захисту вищих сил, щоб у вас все було добре. Миколаївська область. Миколаївська область.
Миколаївська область. Що на Миколаївщині? Миколаївська область. Дякую всім, хто підписався, поставив дзвіночок, написав добрий коментар. Дякую всім, хто допомагає розвитку моєму каналу. Миколаївська область, ой-ой-ой, тут, на жаль, у вас дуже страшне якесь пекло намічається. Якщо на Миколаїв більш прогноз позитивний, хоча також є загроза влучання людських жертв, але ось тут конкретно біля води це влучання в мости, в порти, в дамби, в гідроелектростанції, якісь жахливі людські жертви. Ось тут може бути. Хоча хотілося б, наприклад, щоб ось це відігралось як затоплення ще одного російського корабля. Сподіваюся, що буде так. Дивимось далі. Колесо фортуни, лицар мечів, туз жезлів. Я думаю, це однозначно атака на портову інфраструктуру, Миколаївська область. Там вже, де були прильоти, знову будуть атаки. Це велика загроза ракетних обстрілів і дронів. Туз жезлів більше так показує на дрони. А ось лицар мечів – це агресивна атака ракетами. Колесо фортуни 10 мечів, на жаль, можна говорити, Миколаївська область, будуть жахливі прильоти, влучання, але всі, хто дивиться мій канал, я бажаю вам, щоб ви в тих місцях навіть духу вашого не було, де будуть прильоти, щоб ви оминали всі загрози і в ті місця, де готуються прильоти, вищі сили вас просто не допускали. На жаль, Миколаївщина цей місяць дуже важка може бути ситуація, особливо там, де порти. Портова інфраструктура, ось це вогонь, атака і вогонь, і, на жаль, влучання. Тому порти, ГЕС, будьте дуже обережні там, де вода, там, де критична інфраструктура, все це під загрозою. По лицару мечів це може бути сигніфікатор військових, тобто знову влучання по якихось військових базах. Не хотілося б так, але я лише трактую вірогідний розвиток подій. Бажаю всім захисту вищих сил. Давайте подивимося Чернігів на найближчий місяць. Чернігів. На жаль, мій прогноз збувся для Чернігова, який я робила попередній, коли була виставка дронів і було влучання в драмтеатр. Дуже-дуже шкода.
Всі, хто дивиться мій канал, бажаю вам захисту, робіть динамічну медитацію, просіть захисту вищих сил і поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал для енергообміну. Дякую також всім, хто допомагає розвитку моєму каналу. Дивимося Чернігів найближчий місяць. Чернігів найближчий місяць. Чернігів найближчий місяць. Військові загрози. Колісниця. Королева жезлів. Це якісь шляхи сполучення, вокзали, дороги, мости, дамби, тобто там, де їздить, там, де рух. Так, король мечів, вежа, двійка мечів. Так, Чернігів, увага, увага, увага. Випала вежа поряд з лікуванням людей, з людськими жертвами. Може це бути надвечір, в нічний час, може бути атака на житлові будинки, на якісь будинки, висотні споруди. Може це бути лікарня також. Будуть атакувати військові там, де лікуються, будуть військові бази, військові шпиталі атакувати. Це, на жаль, загроза влучання як і в житлові будинки. І тут як колісниця, це може бути якийсь інфраструктурний об'єкт, там, де відбувається рух, там, де їздять. Тобто, які є мости, дамби, Чернігівщина, я не дуже розбираюся. Можливо, хтось напише, або навіть не пишіть, просто будьте уважні. Двійка мечів, тоді, коли не очікують люди. Це може бути навіть 15 число, 7 число, 17, хоч би якось оминулося. Тобто ось прогноз орієнтовно на місяць, сьогодні 17 вересня до 17-20 жовтня цей прогноз. Будьте дуже уважні, коли 15 число, 2 число, 7 число, 17 число. Звісно, карти Таро на час вказують найгірше точний, але такі загрози є.
Дуже-дуже шкода. Чернігів, будьте уважні і робіть всі медитації, гоніть від себе страхи і просіть захисту вищих сил, щоб ця вежа у вас не відігралася. Де ця вежа може бути? Це ще може бути пов'язане щось із ілюзіями. Може, там, де був прильот в драмтеатр, от там десь в тому районі може бути знову якесь влучання, і там, вірогідніше всього, що щось пов'язано з військовими, або військові бази, або лікування військових, або ну, якісь там є об'єкти, які цікавлять окупантів, і вони хочуть туди влучати. Це можуть бути дрони, по вежі це може бути і ракетний обстріл, але не суть важно. Вежа – це влучання, на жаль. І по двійці мечів може бути, на жаль, не спрацювати ППО. Так, бачите? Тому просіть, просіть захисту вищих сил. Дуже ось маг часто випадає, це ті, хто здають конкретно позиції, хто наводять, ось так, здають інформацію так, щоб був прильот, на жаль. Дуже багато зрадників в Україні, через те така ситуація, але все одно молімося за наші ЗСУ. Чернігів поганий прогноз, будьте уважні. Це може бути і ТЕЦ, і ГЕС, і об'єкти енергетичної інфраструктури інші. В будь-якому випадку це жертви, це влучання, це можуть бути дрони, вежа і сімка кубків, це може бути якийсь розважальний заклад, там, де вводять, ну, як в оману, там, тобто це може бути заклад, де продається алкоголь, заклад такий, де виступають люди і дають ілюзію, наприклад, якийсь цирк, театр, кінотеатр, ось такі якісь розважальні заклади. І тоді, коли не очікують, на жаль, може бути. Тому дивіться, дивіться дуже уважно. І коли будуть якісь великі церковні свята в цей період, тоді також може бути, коли покрова буде, дуже будьте уважні. І все-таки загроза для шляхів сполучення також, колісниця, лицар кубків, тобто мости, дамби над водою, це ось під загрозою також. Не обов'язково, тобто там, де є дорога і де є вода.
Так, далі дивимось Чернігівська область. Чернігівська область. Чернігівська область. Чернігівська область. Чернігівська область. Військові загрози. Поставте лайк, дзвіночок, підпишіться. Не забувайте підтримувати мій канал для нашого енергообміну, тому що дуже багато глядачів дивиться мій канал без підписки. Ось паніка, це можуть бути повідомлення про якісь мінування, повідомлення про наступ ДРГ, про ракетні обстріли і влучання. На жаль, Чернігівська область, ситуація не дуже приємна. Лицар мечів, смерть, лицар кубків. Думаю, що будуть пробувати атакувати ДРГ, наступати, але їм покажуть, де їхнє місце, все буде відбите. Ось це там, де вода, атаки і влучання. Тобто все пов'язано з дорогою, переміщенням. Це можуть бути і вокзали, це можуть бути шляхи сполучення, дамби, просто якісь мости. Тобто ось там, де рух, де багато руху, де їздять, там, на жаль, найбільша загроза. Крім того, буде надаватися інформація щодо загроз наступу. Ось це вогонь, вода, тобто атака на ТЕЦ, атака на об'єкти водопостачання. Так, куди ж цей лицар мечів женеться? До дев'ятки кубків. Також, якщо візуально подивитись, от як якась арка, як міст. Але може бути і те, що пов'язане з водою, а це значить ТЕЦ, водопостачання, об'єкти енергетики. Тобто для того, щоб Україна ввійшла в зиму з розбомбленою ще більше інфраструктурою, можуть, на жаль, атакувати і мінувати, наприклад, об'єкти, навчальні заклади, там, де бувають діти. Ось це паніка, ось діти. Можуть бути повідомлення про замінування. Може, це і ТРЦ, в будь-якому випадку будуть інформація як про наступ, про загрозу наступу розганятися, так і інформація про замінування. Тому будьте пильні, дивіться інформацію, яка відповідає першоджерелам, тобто офіційну інформацію, не нагнітайте паніку, але й не розслабляйтеся, що все буде добре і так.
Як кажуть, для порятунку утопаючого це справа рук самого утопаючого, тому не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Обов'язково просіть захисту вищих сил. І я дуже сподіваюся, що всі, хто дивиться мій канал, всі люди, які дуже грамотно підходять до організації свого життя, і дуже сподіваюся, що ви виконуєте корисну роль в цьому світі, і вищі сили обов'язково вас збережуть. Тому бажаю всім захисту вищих сил, а з вас лайк, підписка, дзвіночок і добрий коментар, щоб все добре збулося, а загрози оминули стороною. І робіть обов'язково медитацію на захист. Я вам ще раз покажу. Ось, звертайте увагу на сигнали, відхрещуйтесь від проблем і розслабляйтесь, і вірте, що вищі сили вас збережуть. Хай у вас все буде добре, до зустрічі, до зв'язку. Мене звати Людмила, канал Хай Таро.